Коли вас призначили головою Українського інституту національної пам'яті, я звернула увагу, що були вітання від ваших польських колег-істориків. І знаємо, що президентом Польщі обрали Кароля Навроцького, який очолював Польський інститут національної пам'яті. Які тут завдання ви бачите для нормалізації взаємин навколо Волинської трагедії і які ключові, я не знаю, в чому ключова причина суперечок між Україною і Польщею? Я так нейтрально намагалася спитати.
Я намагатимуся теж нейтрально відповісти. <laughs> Ні, жартую, зараз все розповім.
Так.
Дивіться, по-перше, президент Польщі Кароль Навроцький, який очолював польську інституцію, це абсолютно інша посада, ніж в Україні. Як би вона нагадувала нам однаковий набір слів майже.
Угу.
В польському інституті національної пам'яті працює близько 2,5 тисяч осіб. У мене за штаткою 71 особа.
Так, ну це величезна інституція.
З них 12 в армії.
Угу.
І ви розумієте, що це різні інституції. У нашого УІНПа немає власного приміщення. Ми його орендуємо за гроші бюджетні.
Ага.
Є державні приміщення, які можна орендувати за гривню, так.
Можна було б надати. Так.
І ми говоримо, добре, якщо немає цієї кількості, то, можливо, ми зробимо статусність, можливо, це якесь центральне приміщення. Зрештою, такі існують. Але, знов-таки, не все так просто. Ми говоримо про те, що таке історія Волині в наших стосунках. Справа в тому, що от ви сказали, коли призначення, було багато вітань колег. Так, у мене дуже багато колег, я переважно працюю з медієвістами, працював як дослідник, і дуже багато друзів, знайомих, і скажу, що завжди спілкування з польськими колегами, як і з військовими, так і істориками, складалося якнайкраще. Але тут водночас наголошено тому, що на другий день призначення проти мене було написано понад тисячі публікацій 18 мовами світу. Тобто тут не про англійську, французьку, німецьку, тут же йде грецька, болгарська.
Ну так.
І це був величезний, величезний такий медійний удар. І, звісно, я думав, ну, замовлення Росії, та, відразу.
А хто це зробив? Так, от ви, я теж би подумала.
А потім дивлюся коментарі. Я, чесно кажучи, не встигаю читати коментарі, просто дивлюся, інколи пробігаю стрічку, новини не встигаю читати, що дуже багато негативних відгуків іде ще з однієї країни. І ця країна мені дуже рідна. Це країна, в якій ми живемо.
З України.
З України боти, однакові повідомлення, потім абсолютно верифіковані люди.
Угу.
І я зрозумів, що о-о, а тут є ще одна складова історії. Я розумію, чому Росія так, але чому українці так? А тому, що пам'ять є політикою серед політиків. Пам'ять є інструментом.
Розумієте, що це ніша. І тому зрозуміло, що я, побачивши українських ботоферми, я зрозумів, що Український інститут національної пам'яті – це теж інструмент для когось в амбітних іграх престолів. Я не хочу такого. І такого не буде. Перетворювати.
А що буде?
Що буде? Буде інституція відкрита для простору, для волонтерів, для історії, для меморіалізації. Але не стане це для мене політичним майданчиком чи трампліном. І питання Волині – це почасти політичне питання.
Угу. Ви думаєте, це можна нормалізувати?
Я переконаний, що це можна, я переконаний, що це ми це реалізуємо, бо йдеться, дивіться, йдеться мова про дві країни, так, в нашому питанні – Польща і Україна.
Угу.
Ми були з Польщею сусідами понад тисячі років.
В одній державі були?
Ми були в одній державі. І це не тільки Річ Посполита. Наша територія знаходилася в Золотій Орді певний момент. <laughs> Кілька місяців, рік там, з Китаєм в одній державі. Ну, тут можна жартувати і далі.
Якийсь, мабуть, неприємний досвід.
Неприємне, та.
Так.
Але ми мали співпрацю понад тисячі років. І ми будуємо стосунки на співпраці, коли ми під Грюнвальдом перемогли в липні 1410 року, коли ми з Стефаном Баторієм, наші козаки, польська шляхта, литовська, білоруська, ми йшли під Псков чи на Великі Луки, які наш український полковник Гавриль Голуб захопив під Новгородом. Ми говоримо про те, як ми майже всю першу половину 17 століття не виходили з Московії, і навіть їм посадили двох царів, і королевич Владислав, син Сигізмунда III, Жигмонта короля Речі Посполитої, був проголошений царем московським. Ми говоримо про те, як ми 105 років тому, кругла дата, були на межі згасання двох держав, але коли польська і українська армія разом відбивала росіян, так зване чудо над Вислою. Ми, от бачите, такі речі я проговорю і думаю, і я думаю, і це про майбутнє.
Ну, це те, що нас об'єднує. Я розумію, про що ви кажете. Так, але ж з точки зору емоційного такого роздратування, тригеріння, Волинська трагедія, вона значно більш гаряча, ніж те, що було під Грюнвальдом.
Безперечно. Я думаю, ну от був би живий Лех Качинський, до речі, про Леха Качинського. Я думаю, що ми маємо зараз, по-перше, питання ексгумації продовжувати.
Угу.
Ніяких заборон, ніяких абсолютно задокументований процес, який має покласти крапку розмовам.
Абсолютно процес, який налагодить міжінституційні зв'язки. Процес, який стане підґрунтям ще більшої дружби. Тому що спільне горе, воно вчить. Тільки недалеких воно намагається привести до помсти. Пам'ятаєте, що Капулетті і Монтеккі вже забули, через що вони сварилися.